На годиннику 7:30 ранку ми відправляємося в ліс за грибами. Сьогодні зніму для вас такий міні-влог, якщо в мене вийде. Ось у нас в селі тече річка і такий місток. В тому році його зробили, то він вже в хорошому стані. Ось там ліс. І знову місток, вже останній біля лісу. І будемо збирати грибочки. На вулиці дуже сира і холодна погода. Ось тут хтось, мабуть, впав, коли їхав мотоциклом, тому що слизька дуже кладка і можливо впасти. Ось там же ліс. Зайшли ми в ліс. В лісі ще так темно, тому що на вулиці дуже така сира погода і похмура. І ось тут я вам знімала і побачила два грибочка. Ось так. Ось ідемо далі і бачимо ще один грибок. Ось тут декілька днів назад я на цьому місці знайшла 12 грибів. Мені здається, що сьогодні багато грибів не буде. Не знаю чому, але щось не шукаються сьогодні гриби. Зайшла я в такі, скажімо, хащі. І ось тут бачимо 2, 3, 4, 5 грибочків. І ось там ще не я знайшла туди таку, там ще було 2. Я забуваю вам знімати. Ось знайшла знову такий грибочок. І поки цього забирала, побачила, що ось тут у нас є ще один. Ось такий гарненький. Коли зайшла в ліс і походила по своїх місцях, то я думала, що сьогодні нічого не знайду, але гриби вже почали шукатися. Знаєте, сьогодні я поїхала в ліс зі своїм братом Вадимом. Зазвичай їжджу сама і, знаєте, самі добре, тому що ти можеш довго ходити, де ти хочеш, і ніхто тебе не чекає. От зараз я тут хожу, мені почали шукатися гриби, а Вадим дзвонить, де ти, бо я вже далеко поїхав. Я кажу, ну їдь, а я буду тут шукати, того що тут є гриби. Ось вам зараз я покажу. Ось один знову такий сидить. Ще один. Забираємо їх з собою і покажу вам ще одного. А, навіть два. Ой, там ще один. Дивіться, який гарний. Отут, отут. І ось там ще один є. О, навіть не один, а два. Ось так.
І от бачимо на одному місці. Скільки у нас? 6 штук на одному місці. Можливо, іще є, я зараз ще похожу, побачу. От захоплює подих, коли ти просто на місці шукаєш гриб за грибом. От я вже на місці нашукала ось стільки грибів багацько. Це все в одному місці. Ідемо, йдемо і бачимо такий велетень. Ось такий сидить. Вже постарів, але великий. Та сьогодні я ходжу тільки так вау, вау, тому що просто на одному місці, в одній посадці я вже назбирала стільки грибів, що всі минулі дні я стільки не назбирала по всьому лісі, як сьогодні на одному місці. Це капець як гарно. На годиннику 9:30. Ось в мене стільки вже грибів. Вже в мене нема куди класти. Можливо, поїдемо додому, а можливо, заїдемо ще в одне місце. Дорогою я побачила ось такого красавчика. Дивіться, це мої улюблені гриби. Два в мене не обчищених. І ось тут. Подивіться! Знову який величезний. І ще один. Ось. Буду обчищувати. Не знаю, можливо, тут ще щось є. Ну що ж, в кошілку вже в мене гриби не поміщаються. Я вже почала губити і кладу в пакет. Звичайно, в пакеті вони можуть зламатися, але іншого варіанту в мене немає. Ми продовжуємо наші пошуки. І ось тут у нас є такий грибочок. Забираємо його. Я зайшла в таке місце, де вже обходило дуже багато людей. І ще знайшла грибочки. Ось так. Ну що, ми все-таки остаточно вже їдемо додому, тому що ось стільки грибів. Ми ще тільки на початку лісу, але дуже важко носити. Тому їдемо додому. Можливо, сьогодні поїду ще раз, але це не точно. Тому на сьогодні всім пока. Підписуйтесь, як то кажуть, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!